Діду, хтось стукає.
Напевно, колядники йдуть.
Так давай будемо зустрічати.
Господарі добрі, зустрічайте, колядникам двері відчиняйте.
Відкривайте двері, прийшли колядники до оселі.
Пускайте до хати, будемо плясати.
Відкривайте ворота, прийшла коляда, прийшли колядники, добру звістку принесли.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Добрий вечір, добрий господар. Чи дозволите заколядувати? З Різдвом Христовим вас вітати, щастя, здоров'я побажати.
Колядуйте.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.